All the subtle flavors of my life are
Не подвинем цю.
То ми там задвинем той угол.
Ні, це ось.
О. Тут будуть завіси такі. Опа. Зараз все побачите, друзі. Одна привариться до нашої рамки, одна привариться до рами корпуса плуга.
А який ток там?
Сейчас. Добавить, да. Давай. Ну, зараз буде включення. Наверно, дві-три перемички кине. Далі включимося. Буде на болт виходить тут. І тут на болт. Так, тільки шпок. Третю поперечку центральну варимо. Далі діло за малим. Уварюємо завіси. А, плуг. Сюди. Наверно, уголка, як направляючу кинем. І будемо варити. Підріжемо торці, шліфанем. Все вам покажемо, друзі. Дякую за увагу. Працюємо. Молодець, півгода виставляв. Такий уголок, як направляючий, так як я і казав. Така маса серйозна. Ось такі шви. Варимося. На плугу вже зачищено все під петлі. Боже, поможи. Що неправильно?
Та тут більше виступає.
Ну то ж да, я тобі це й казав. Маса є, є. Обварюємо все. Така буде темка. Прихвачуємо. Отак виставили. Ну, з Богом тоді.
Да, Боже, поможи.
Маса є, все.
Сразу на пару прихваток. І тут. Потім знімаємо обварюємо. Вона наша борінка. І буде оса. Бомба. Понаварюємо гайок. Буде бомба. А нам треба що, щоб отако ще станем. Десь отако переднє буде кріплення. Це одріжемо все, мабуть. Лишнє. А так буде ці дві точки і тут дві точки буде тягнутися тако. Борінка ця.
Так, упори робимо.
Так. Упори, значить, знімається сюди. Робимо тут, наварюємо гайку. А тут будемо болта.
Ні, спершу упори треба, щоб вона не опускалася.
А, ну да, отсюда. Вот такого.
Значить, нам надо.
Ну, в принципі, чітко все. Працюємо далі. Таких 4 буде. Прикола квадратних. А потім, щоб на ходу не виїжджало, тут прикрутимо гайку. Тут прикрутимо болта. Так, щоб закручував. Викрутив, зняв, назад вкрутив. Все. Пісня. І буде боріночка. Оса. Вау. Такі ці. Оп.
Треба ж рівно виставити. Як рівно виставити?
Як? Отак. Все, пішов. Такі ці квадратики сюди будуть. Упори. Отак. Перелягать. І буде бомба. Ракета.
Ну, така тема буде. Ось вона. Електродів нема. Десь валяється все. Бомба. Це буде бомба, це буде апарат. Це нам не треба. А, на ньому будемо приварювати. Фух. Така буде гребінка. Отаке от все по уровню. Правда, по цьому правилу. Але ж суті то не міняє.
Ну давай.
Варимося?
Да.
Ось такий упор. Юрію Сербіну, звісно, подяка велика за набросочки.
Електроди.
А де вони є? На. Отака тема. Башмачок наварений. Все, діло залишилось за малим. Працюємо. Так, в принципі, як буде кабіна, воно взагалі не буде мішати. Гідроциліндр який у нас. Ага. Оса. Оса приоса. Осталось що? Кріплення гайок понаварювати. Карабінчики, цепок. І доварить.
Упори. Надо регулювання.
Що, оцих?
Будемо тут робити регулювання.
Яку? Тягу, типа?
Да. Ото що викручується.
Ага. Ну все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб побачити, як ми будемо експлуатувати його. Іспит випробовувати. Покрасимо його, буде оса. Все.
Да, кстати, завтра по ґрунт. А,
В принципі, навіть якщо, ну так, кабіна хай буде. Воно до кабіни не достане. Ну, разве що вікно будеш відкривати, то розвалиш. Але ж ми на опиті вже будемо. Така буде гребіночка. Все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Чикс. Все. До нових зустрічей.